Прогноз погоди в Україні на вихідні 14-15 грудня. На вихідних очікується мінливий характер погоди з коливаннями температури повітря та опадами. У суботу погодні умови в нашій країні будуть визначатися впливом антициклону Ернст, тому по всій країні опадів не передбачається, а температурний фон виявиться нижчим за норму на кілька градусів. Але вже наступної доби тиск почне швидко падати і до нас підійдуть фронтальні розділи з південного заходу Європи, які спричинять сніг місцями з дощем. Завдяки зміні повітряних мас відбудеться також стрімке потепління у всіх регіонах до відлиги. В суботу 14 грудня в західних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Лише ввечері на Закарпатті та в Карпатах можливий невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3, мінус 8, місцями мінус 9, мінус 14. В денні години повітря прогріється до мінус 4, плюс 1. У північних регіонах країни очікується мінлива хмарність без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер вночі західний, вдень південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус 6, мінус 11, вдень мінус 1, мінус 6. У центральних областях прогнозується погода без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер вночі західний, вдень південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус 5, мінус 10, вдень 0, мінус 5. У південній частині країни та в Криму очікується малохмарна погода без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус 3, мінус 8, вдень мінус 2, плюс 3. В східній частині країни прогнозується погода без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер вночі північно-західний, вдень південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 6, мінус 11, вдень мінус 1, мінус 6. В неділю 15 грудня в західних областях очікується невеликий сніг, мокрий сніг, вдень місцями з дощем. На дорогах ожеледиться. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. У Карпатах пориви до 25 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0 мінус 5, вдень мінус 2 плюс 3. У північній частині країни вночі місцями пройде невеликий сніг, вдень очікується невеликий сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 2, мінус 7, вдень мінус 3, плюс 2.
В центральних областях впродовж доби очікується хмарна погода. Пройдуть опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Вдень місцями з дощем. В окремих пунктах можливе налипання мокрого снігу. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південний з переходом вдень на західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0-5, вдень -1 плюс 4. В південній частині країни та в Криму пройдуть помірні опади, переважно у вигляді дощу. Вітер південний з переходом на західний 7-12 метрів за секунду. В Криму місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 5, в Криму мінус 1 мінус 6, вдень плюс 3 плюс 8. В східних областях вночі місцями пройде невеликий сніг. Вдень очікуються помірні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер південний з переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 2 мінус 7, вдень мінус 2 плюс 3.